Ну що, команда, всім привіт! Ось така в мене історія, що дівчина мені сказала або Дубай, або ми розстаємося. Це просто абсурд, але вибору в мене немає. Це вже в нас буде п'ята, шоста навіть частина е- моєї торгівлі. Коротше, це в нас буде вже шостий відос, але ж сама торгівля — це п'ята частина. Коротше, я розпочинав з реально овер маленької суми, тепер маю майже сімсот доларів на балансі. І в цьому відео буду далі примножувати свій баланс, мені потрібно як на мінімум три тисячі баксів, і подивимося, що з цього вийде. Друзі, коротше, сьогодні буду працювати по стратегії сайту, який дає мені сигнали кожну хвилинку, і подивимося, що з цього вийде. Ну що, полетіли? А для вас в мене є цікава акція. Якщо ви вгадаєте, скільки в мене буде баланс наприкінці цього відоса, то тоді для кожного, хто вгадає, буде великий бонус від мене. Типу, якщо в мене на балансі буде вісімсот доларів, то і ви це вгадаєте від мене, буде бонус. То тільки не перематуйте, вгадуючи чесно, не обманюйте мене. І так, обираємо валютну пару без підпису о ті сі. Ось бачите, ось це о ті сі, о ті сі, о ті сі. Нам вони не потрібні, нам потрібні звичайні наші валютні пари, так як о ті сі це в нас не біржовий ринок. Обираємо ю ес ді джі пі ай, одна хвилиночка, і буду я заходити на сто п'ятдесят доларів. Далі я переходжу на наш сайт та в пошуку, друзі, просто пишу назву нашої валютної пари. Чесно, трошки нервую. Далі я просто гортаю, поки не знайду ю ес ді джі пі ай Oanda. Ось воно у нас буває то зверху, то знизу, ось Forex Oanda. І тисну на огляд нашого інструменту. Після цього тисну на технічний аналіз. Одна хвилина. І ось наш перший сигнал каже продавати, так, повертаюся і натискаю продати на сто п'ятдесят баксів донизу. Фу-фу-фу, так, ну тут або все, або нічого. Чесно кажучи, але ж в мене є козир в рукаві, якщо навіть у випадку того, якщо о, ця угода зайде в мінус, хоча я не думаю, що таке воно може бути, в мене ось такий цікавий козир, але до нього трошки пізніше. Коротше, в цілому напишіть свої думки, правильно я роблю, що потакаю її, чи неправильно, не знаю, мені цікаво, що ви скажете. Ой, ідеально полетіло донизу. Ну що, пацани та дівчата, е, поки що все ж таки такі в нас емоційні качелі трошки, е, що в стосунках, блін, що і в праці. Коротше, сподіваюся, що все буде чітко. Залишається в нас двадцять п'ятнадцять секунд до кінця угоди. Давайте підготую наше перекриття на випадок, якщо ця угода зайде в мінус, чого б дуже сильно не хотілося б, ну, але ж є в мене козир, тому дуже сильно не нервую. Давайте будемо заходити на триста двадцять два долари. Да, ця угода в мінус. Окей, коротше, друзі, для вас в мене також є цікавенька акція. Іноді буває таке, що цей сайт може трошки хибити, але ж є в мене тема, яка ніколи не хибить. Коротше, відчиняємо ще один раз продати на хвилину на триста двадцять два долари по цьому сайту. А поки дивимося за цією угодою, давайте розповім вам трошки про акцію. Коротше, в мене є зараз акція до кінця місяця, ви можете безкоштовно забрати ось цей віп-канал, якому ми завчора заробили сорок п'ять тисяч гривень. Ось цей наш торговий бот також безкоштовно. Нашу фрактал-стратегію, яку ви можете бачити, нашу параболік-сар стратегію, яку ви можете бачити.
Тож, просто переходь в коментарі під цей відос і переходь в телеграм-канал, чекай ось такі безкоштовні місця, і ми кожного дня всіх додаємо. Ось така в нас акція. І так, навіть переживаю, що там воно в нас може бути. Коротше, посилання буде в коментарях на цю всю безкоштовну двіжуху, тільки до кінця місяця. І так, дивимось. Уф, яка краса, друзі, яка краса! Ну все ж таки цей сайт реально топчик. І ой-ой-ой-ой-ой-ой, просто подивіться на це, роблю скріншот на пам'ять. Іноді він от мог схибити спочатку, але ж просто подивіться на це ідеальне відпрацювання, я реально в шоці. Ну що, я повністю повернув всі кошти і вийшов у прибуток на двісті вісімдесят доларів. Ну що я вам можу сказати, заходив на сто п'ятдесят, двісті вісімдесят чистий прибуток, сто тридцять баксів, як з куста, як то кажуть. Коротше, вісімсот три бакси на балансі, хто вгадав, що в мене буде вісімсот доларів на балансі, той отримає від мене е, невеличкий сюрприз. Коротше, друзі, ви також можете забрати безкоштовно всі наші стратегії разом і ось цю з нашим технічним аналізом. Сигнал себе відпрацював, каже активно продавати. Тож, ну, я вже заходити не буду, мені прибутку достатньо. Тож, це ви все можете знайти в моєму телеграм-каналі. Ось він в нас, купа стратегій, купа, купа, купа всього, купа, купа відгуків навіть по цим стратегіям. Ось вони у нас просто їх нескінченна кількість. Просто переходьте та забирайте. І о, ще одна людина в віпку, приймаємо. Це все в нас безкоштовно. За вчора прибуток сорок п'ять ка. Тож, всіх обійняв, друзі. Акція діє тільки до кінця місяця. Сподіваємось, що ви скористуєтесь її. Ну, це вже ваш вибір. Всіх обійняв. Я так думаю, що Дубай буде в наступному відео. Цей відос у нас вийде десь через пару годинок, при тому, що я записую його в три часи дня, три години дня. Тож, коротше, вийде він у нас дуже скоро, і в наступному відосі будемо торгувати вже по боту. Тож, всіх обійняв, побачимось.